Сьогодні буде урок на тему загальні хімічні властивості металів. Серед металів традиційно виділяють декілька груп. Представники, що входять до їх складу, характеризуються відмінною від інших металів хімічною властивістю. Такими групами є активні метали, метали середньої активності та неактивні метали. Ці три групи металів ми можемо знайти в періодичній системі хімічних елементів. Чим лівіше стоїть метал у цьому ряду, тим сильнішим відновником він є. Кожен метал має здатність витісняти з розчинів солів ті метали, які у ряду активності стоять після нього правіше. Метали, що знаходяться у рядку активності лівіше водню, здатні витісняти його з розчинів кислот. Лужні й лужноземельні метали у будь-яких водних розчинах взаємодіють насамперед з водою. Розглянемо взаємодію з простими речовинами неметалами. Метали взаємодіють з киснем, утворюючи оксиди. Кисень – це речовина, яка легко вступає в хімічні реакції із металами і неметалами. Внаслідок цих реакцій утворюють складні речовини – оксид. Взаємодія киснем з речовинами називається окисненням. Окиснення може відбуватися бурхливо, з інтенсивним виділенням тепла, світла або повільно. Срібло, золото та платина з киснем не реагують. Взаємодія з простими речовинами неметалами. Метали взаємодіють з галогенами фтором, хлором, бромом і йодом з утворенням галогенідів. Галогени належать до хімічних активних речовин. У реакціях з металами і більш неметалів, а також із складними речовинами галогени виявляють сильні окислювальні властивості. Найбільшу активність у хімічних реакціях проявляє фтор. Зі збільшенням молекулярної маси активність галогенів знижується. У реакціях галогенів з галогенідами проявляється наступна закономірність. Активніший галоген витісняє менш активний з його солей. Так, хлор взаємодіє з водними розчинами бромідів і йодидів, виступаючи в цих реакціях окисником. Взаємодія з простими речовинами неметалами. Метали взаємодіють з сіркою, утворюючи сульфіди. Реакція сполучення алюмінію з сіркою починається після нагрівання суміші речовин. Продуктом реакції є алюміній сульфід. Хімічна взаємодія між натрієм і сіркою протікає при наступному хімічному змішуванні. У результаті утворення натрій сульфід. Взаємодія зі складними речовинами. Лужні і лужноземельні метали взаємодіють з водою за звичайних умов, утворюючи розчини у воді основу луг та водень.
Лужні та лужноземельні метали – це групи металів, що мають яскраві й цікаві хімічні властивості, особливо щодо їхньої реакції з водою. Вони активно взаємодіють з водою за звичайних умов, утворюючи луги, основи, та виділяють водень. Цікаві реакції з водою. Лужні метали, наприклад, натрій, калій та літій, реагують з водою дуже бурхливо. Чим нижчий атомний номер металу, тим активніше проходить реакції. Наприклад, калій реагує настільки енергійно, що при контакті з водою може навіть спалахнути, утворюючи характерне фіолетове полум'я. Літій, хоча і реагує менш енергійно, все одно виділяє достатньо тепла для того, щоб спричинити розкладання води. Натрій також реагує бурхливо, утворюючи сіль натрій гідроксид і водень. Натрій, що виділяється, може спалахнути при достатньому нагріванні. Взаємодія зі складними речовинами. Метали, що стоять в ряду активності металів лівіше водню, взаємодіють з розчинами кислот, утворюючи сіль і водень. Ряд активності металів – це порядок металів за їхньою здатністю віддавати електрони. Метали, які знаходяться лівіше за водень в цьому ряді, можуть легко віддавати електрони і витісняти водень з кислот, тим самим утворюючи водень у вигляді газу. Подібні реакції можна спостерігати з іншими металами, такими як магній, алюміній, залізо тощо, які також знаходяться лівіше водню в ряду активності. До металів, що стоять правіше водню в ряду активності, наприклад, золото, платина, вони не можуть мішати водень в кислотах і тому не відбуваються подібні реакції. Взаємодія зі складними речовинами. Метали реагують з солями менш активних металів в розчині, утворюючи сіль активного металу і менш активний метал у вільному вигляді. Реакції, коли метал витісняє менш активний метал із його солі, є цікавим прикладом хімічних перетворень, що демонструють принципи хімічної активності та ряду активності металів. Така взаємодія базується на здатності активних металів віддавати електрони, що дозволяє їм змішати менш активні метали в солях. Активніший метал має більш схильність віддавати електрони і таким чином заміщує менш активний метал у розчині солі. Ось як це можна пояснити. Коли активний метал додається до розчину солі менш активного металу, він віддає свої електрони і отримує позитивний заряд, утворюючи нову сіль. Менш активний метал, як катіон у солі, утримує електрони і осідає вільним металом.
Цікаві факти про метали. Самим твердим металом на Землі є хром. Цей блакитно-білий метал був відкритий в 1766 році. Найбільш м'який метал є алюміній, срібло та мідь. Вони знайшли широке застосування, наприклад, в електроапаратобудуванні. Золото, яке протягом століть було самим дорогоцінним металом, має ще одну цікаву властивість – це самий пластичний метал на Землі, що володіє до того ж відмінністю, тягучістю та ковкістю. Також золото не окислюється при нормальній температурі, для цього треба нагріти його до 100 градусів по Цельсію. Володіє високою теплопровідністю і вологостійкістю. Напевно, всі ці фізичні характеристики роблять справжнє золото таким цінним. Ртуть унікальний, що він є єдиний з металів, що має рідку форму. Причому в природних умовах ртуті в твердому вигляді не існує, оскільки її температура плавлення мінус 38 градусів. Тобто в твердому стані вона може існувати в місцях, де просто таки дуже холодно, а при кімнатній температурі в 17 градусів ртуть починає випаровуватись. Вольфрам – найбільш тугоплавкий метал у світі. Щоб він почав плавитись, потрібна температура 3420 градусів. Саме з цієї причини в електронних лампочках нитки розряджування, що приймають основний тепловий удар, виготовлені з вольфраму. На цьому урок закінчено. Дякую за увагу.